Да, согласен, олово убирає недостатки рихтовщика. Ну, ще раз повторю, при тому не теряє якості. Все, ви примерно зробили. Оце вже оце чорна робота, ви рубанком вже все зробили. Далі берете машинку і вже доводите. Машинка — це вже конечний результат. Ми ро- працюємо по краям, бачите? От бачите, коли, що таке, я зараз покажу переходи, саме інтерес- цікаве. Беремо лінієчку. І коли ви не, що ви не можете зробити переход, що у вас виходить? Подриви, дивіться. Отут. Опа. Правда? Був такий маленький переходик, і ви таки оставили. Все, пойдет. <laughs> І маляр шпаклює, а там, дивіться, всяка гадость. Подивіться. Поняли? От вам переход. Цього не можна робити. Переход має бути таким. Бачите, скільки відпадає олова ненужного? Оце ідеальний переход. Він соєдиняється одне з цілим з металом. Ніякої чорноти не має бути. Бачите? О, це вже я впаяв непогано. Бачите, я от застоявся тут, і все, я зробив яму. Тут ідеально. Ну, ми зараз маляру не будемо, бо я не буду зараз перелужувати, нельзя застаюватись отак на одному місці. Бачите, десь не прочистилось і все. Тут уже все нормально.